Давай, що дивишся? Давай вже сорок сьомий раз давай. Давай, сказала. Ну баба, кричи, я так не можу. А Як ти можеш? Мені здається, що ти взагалі вже ніяк не можеш. Ти знаєш, які якоїсь вчила? на 500 сторінок і сама наді мною отак ніхто не сидів. На мною теж не треба сидіти. Боже, бо я так скоріше вивчила. Що? Розказуй, давай. Садок, Садок веждевий коло хати. Так, стоп. Вже 47-й раз, стоп. Ти його написала, чи хто? <рес> Ні. Ну Ти ж каралопишся. Автор де? Автор, де я тебе питаю? Ну, мам. Мамкай. Я слухаю. Тарас Шевченко. Я не поняла, це твій друг який? Чи хто? Це друг твій, я тебе питаю, чи хто? Мам, він вмер. Ну і слава Богу, він би не пережив усі твої муки. Ну, ну мам, що? По батькові його як? Він не представився. Що? Григорович кажу. А тепер спочатку. Тарас Григорович Шевченко садок вештевий коло хати. Ну, я слухаю. Садок виштевий коло хати. чи то горобці? Які горобці? Хрущі, хрущі. над яблуками. Яблуками. Та ти що, іздіваєшся чи що? Мам, ну то підказуй нормально. А ще може за тебе в школу піти розказувати, а? А можна? Груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Мам, а що таке плуг? Коло мене тут осидить. Мам. Розказуй. Співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Мам, що таке вже? О, Боже, я інструкцію до мікрохвильовки більш виразно читаю, ніж ти Шевченка. Спочатку давай. Садок вишневий коло хати. Так, все, все, я пас. Ні, я з тобою вчити не буду, нехай тато йде і з тобою вчить. Коля! А я просто хотіла відкрити поличку, а вона зламалася. Будемо, значить, тата чекати, покажи, що в тебе там зламалось. Я тепер зрозуміла, чому ми сміття стали рідше виносити. Ти його стала сюди складати, так? Да? Мам, взагалі-то це шкільна поличка і там все потрібне. А, Адам. Угу. А фантики від цукерок то, то замість цікерів, да, на лоба собі приліпи. Та ні, мам, зараз всі колекціонують фантики, то такий тренд. Не тренди мені тут, неси на кухню. Мам, я перший раз хотіла зібрати колекцію. Сміття то в тебе вийшло, вітаю, подивись на свою кімнату. Мам, смітник я сказала, це що за комок? Це не комок, це мишка. Ми робили на образу творчому. Мишка? І скільки тобі за то поставили? Одинадцять. Одинадцять, я так розумію, всі інші взагалі без нічого поприходили, так? Добре, поставимо на видному місці мишку. Мишка. Це ще що, це ті маркери, які ти з Китаю замовляла? Та, то маркери. А що це в них як зарядка отут ніби? То вони просто там світяться. Тут китайці, як ото щось придумають, а можна попробувати щось написати? Не треба, боюсь, тобі не сподобається. О, тікай. Чого? Мам, я не знаю, де моя сумка, я її загубила, десь тако ходила з нею десь відсіла. Мам, ну будь ласка, можна мені купити другу? Можна. Чи <риклад> ти ж кара лупишся, то другу віддасиш мені? Mm -hmm. ну, М-м-м-м, Це добре, добре. Пам'ятаєш, в нас хом'як пропав? Mm, да. Знайшовся. Боже, в мене вже від того твого пилу очі слюзяться. І в мене теж. Мам, це газ. Який же газ? Все, мені набридло, неси сміттєвий пакет швидко. Ну, не треба, мам. Або ці всі речі ночують сьогодні на смітнику, або ти. Вибирай. Ну, я зараз вдумаю, ти подивись мене неї, за пакетами швидко пішла. Мам, маєш хвилинку? Та хоч дві. Тільки почекай зараз цибулю в борщ кину. Почекай секунду. Все. Давай. Ти знаєш, що у мене сьогодні був дуже важливий екзамен. Слухай, а я капусту не забула додати? Звідки знаю? Мам, ти чуєш, що я кажу? Чую, я чую. Ну, екзамен ти сьогодні здала. Ну, та то в тому і діло я не здала. Слухай, а Маша була сьогодні в школі чи ні? Бо я їй мамі гроші винна і я думаю, чи вона нічого не казала. Мам, не казала. Бачу, те, що казала Маша, тобі важливіше, ніж те, що зараз кажу я. Можна було одразу сказати, що тобі не цікаво. цікаво цікаво. мені, цікаво. Ну, перездаси десь другим разом. Не перездам. Мам, мене залишають на другий рік, я знову піду в одинадцятий клас. Я в шоці. І я. Я в шоці, я посолити забула, ти представляєш? Все, іди, заважаєш мені. Бач, мене тут біда. Бачу. Мам, ти капець. Слухай, раз ти йдеш вже, візьми номер телефону машиної мами, я до неї зараз позвоню. Обов'язково. Повторила? <плес> <плес> я щось питаю. <плес> да. Зошит, ти що сама її не знаєш. Я тебе зараз шуткує, шуткує вона, ти подивись на неї. Я, дорога моя як до школи ходила, ти мене вночі розбудив, вона в мене від зубів відскакувала, а в тебе тільки матюки від зубів відскакують. 6 на 4. Е -е... 6 на 4, я тебе питаю! Мам! ти Мамка, і 6 на 4. Мам, ти я не знаю, ми вчимо тільки на 4, ми на 6 не вчили. Боже, ну чого я? ще не бачила таких дітей. 4 на 8. вісім. Якась швидко відповідай. Чотири на вісім. Не повторюсь, раз мовре сказала. Мам, ти можеш по порядку питати 4 на 1, 4 на 2, 4 на 3, я так знаю. А ще можу тобі зошит дати, щоб ти читала з нього. Давай. Зараз дам, зараз дам, за четверту годину не можеш вивчити табличку множення, це що таке? І дивче. Ну, мам, я вже все знаю. Звісно, все знаєш. Ти знаєш, як до ночі з подружками говорити. Ти знаєш, як батьків гроші красти знаєш, як до ночі гуляти, от все, ти знаєш, крім таблички множення. Здаю, от ви мене щось любе запитати останній раз. Три на шість. Ну ми ж на чотири вчимо, я то не пам'ятаю. Господи, в кого в мене така розумна дитина. Ну боже, я розумна. Тато. Точно, тато. Віталік! Вітаю то роби з нею уроки, бо в мене вже все, сил немає. Що там? Табличка множення. Я табличку множення знав в школі краще всіх. На скільки? На два. Легкотня. Два на чотири. Сорок вісім. Молодець. Два на шість. Триста п'ятдесят два. Сяв батька. Два на три. Чотири тисячі шістсот двадцять п'ять. Все, гуд. Чо було так кричати. Йди збирай сумку. Я кажу ще раз, спочатку читаємо, потім йдемо гуляти. Скажи мені, будь ласка, я коли говорю, що ти чуєш? Ультразвук читай сказала одну казку і все. Один, два, три. Мам, де тут сто сторінок, напевно. Ну от бачиш, як автор постарався? Він, напевно, сам все до кінця не дочитував. Я не чую голос. Пи-пі-пі-ди-чу-а-час. Так, ти читай, а я зараз прийду і тільки мені попробуй. Що? Просто тільки попробуй. Кі стіна все чую Куда? Рано перевернула уважніше читай. Уважніше. власне. На що ж то я шка? Шо? Мам, я все. я перезвоню, ага. Що? Е, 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 ну, були е, собі, От він її врятував, а тая подруга, ну вона чи розморозилась, чи заморозилася, я не пам'ятаю. З моя, та у тебе дар. Ти екстрасенс, ти навіть переказала ту частину, якої там не було. Телефон. Е, ну тобі не я. Крістіна, а ми в імена тоді або ти віддаєш мені телефон, або я віддаю татові зі стірки його штани з ремінем. І він. Та на на. Стислий переказ? А тепер слухаю, що ти насправді прочитала. Ну, але я небагато прочитала, бо я так дуже ну вдумливо читала. Угу. Ну, а був один ліс, такий зелений, е, такий темний. Кристина, це перші три рядочки. Ну, мам, ну я просто дуже думаю, а не так ну в тупу читати. Ну, там ще була сестра Кай, брат Герда. Може, навпаки? Да мам, я просто поміняла. Яка різниця? Я тобі зараз руки з ногами місцями поміняю. Яка різниця? Ну чого всі діти, як діти, а в мене. Одні гульки в голові. Ну, мам, я прийду і чесно, чесно зараз розкажу, і прочитаю, і, і намалюю, і все зроблю. Йди вже. А, гарно кажу тобі, пиши, гарно, пиши, косо, криво, аби живо. Ну, чого, ну старайся, хоч трошечки. А побачу, як ти зробиш, я побачу, як ти зробиш. Не кажи гоп, поки не Угу. Та почекай, я спробую, не лізь поперед батька в пекло. Ну ти їй так і сказала. Дивись, бо слово не горобець вилетить, не піймаєш. Та я ватку прикладу тільки не кричи. якби кіска не скакала, тобі ніжку не зламала. Знаєш таке? Правильно, правильно, куди спішити? Сім разів відмір, один раз відріж. Інакше ну і що? І що ти скажеш? Після бійки кулаками не махають? Ну тут немає смису. Ні, куди ти той подорожник тулиш? Куда ти його? Поможе як мертвому кадилу, я тобі кажу. А хто то має робити за тебе? хто я маю? Чи тату? Робота не вовк, в ліс не втече, давай, сідай і роби. Все, ми з татом чекаємо в машині. Ти вже готова чи... Що я буду тебе чекати? Семеро отого от не чекай. Все, коля пішли. Зі мною мама такого уроки не робила. Вона наді мною не сиділа, я сама з Але Горст. Що тобі казати? Ситий голодного не зрозуміє. Ну нічого, знайшла проблему. То що проблема хіба? Попробуй ще раз. Потім ще раз. Кінь на чотирьох та й спотикається. М -м. Ти мені тут не перебирай, їж що дають, і роби, що кажуть. Вона то робила. Не вона то робила. Ти віриш їй в це? Знає, кіпчеє сало з'їв я тобі кажу, куди моя дівчинка? Сідай біля мене, Микола. Ми маємо з нею разом поговорити. Це наша спільна дитина, донечко, дай мені ручку. Ми з татом ходили на збори, і твоя вчителька сказала, що ти не справляєшся, але ми ні в якому разі не хочемо винити тебе. Це наша з татом вина. Я розумію, і художка, і музична школа, і танці, і то, то все дуже важко. Вибач нас, будь ласка. Ми прекрасно розуміємо, що в кінці дня у тебе вже не залишається ресурсу взагалі ні на що, ні на уроки, ні на що. Тому ми з татом прийняли рішення. І тепер, щоб тебе не перегружати, твої гуртки будуть лише раз в тиждень, і після школи обов'язково денний сон. Скажи мені, будь ласка, зараз уроки ти вже зробила. Ні, ну і не потрібно вже сьогодні. Іди відпочивай, щоб посиди трошки в телефоні десь годинку, ну максимум дві, і можеш лягати спати. Вибач, ще раз на статом. Будь ласка, ми, ми, ми просто не могли подумати, що тобі настільки важко. Бідна наша дівчинка. Все нормально, бо ти так дихаєш, у нас зараз повітря в кімнаті закінчиться. Сюди підійшла бістро. Мам, а, а, а я в квартирі поприбирала і посуд помила. Ти сказала швидко, підійшла сюди. Коло мене отут стань, я не буду тебе чіпати, Стала отут. Це що таке? Я тебе питаю, що це в мене в руках таке. Мам, ти, ти так швидко таляпаєш, що я не бачу. Це твій табель за півроку. Скажи мені, будь ласка, вчителька взагалі знає, що існують оцінки вище за п'ять. Каже, мені сьогодні я її більше немає, ніж вона є. Де ти лазиш? скотиняка? Я тебе питаю, де ти ложиш? Мам, це якраз тоді коли я хворіла. Того ж мені причина, я з температурою. 72 в школу ходила і нічого. Ну як нічого? Що? Ти подивись, яке воно розумне, коли не в школі? Чого? В тебе сім сім незданих віршів з літератури. Чого я тебе питаю? <кл> я> Думав, мені просто тяжко їх вчити, я їх не запам'ятовую. Як тексти своїх пісень, то знаю всі. Про всі на та телефоні всі, які я всі знаю. А як вчити вірші, то зразу склероз. Це що таке? Загибри, подивись, кажу, загибри три чого. Ти не міг дві цифри докупи скласти? Взагалі, то там вже букви є. Взагалі, то в мене ще пасок є. Ти дивись, бо якщо оце побачить тато. Тато. Ой, коля, та що на тих зборах? Щось табеля не дали, але похвалили її. Молодець. Дякую, прибирати, і мити мені посуд будеш до кінця місяця. Ти мене почула. Ось, донечко, це тобі ланчбокс, у ньому маленькі сушки, рибка у формі сердечок. Я спеціально зранку сходила в магазин, купила тобі формочки. Отут броколі, шоколадні кульки і дві желейки, Це таке солоденьке, щоб мозок краще працював, так? Далі перепили яєчко і два кінтер шоколаду І тут додатково дивись, додатково кладу тобі сік без цукру, чай в термосі, і як завжди, в іншому термосі у тебе буде рис з м'язком. Добре? Тільки то все тобі так на перекус, а цим ти маєш прямо пообідати. можеш з'їдати не все, але так, щоб поїла. Добре. І обов'язково, обов'язково даю тобі гроші, тисячу, я надіюсь, вистачить. Вдеш собі або в столовку, або, можливо, в магазин збігаєш, це якщо не вистачить тобі, то тоді підеш, добре? Це бувай, бувай. Ти, якщо не вистачить, подзвониш мені, я привезу тобі щось смачненьке, добре? Добре. Що тобі купити? Ну, бокс, я знаю, що таке, бокс. А то перше, то що таке? Ну, то коробка така, щоб в школу носити. А тобто пакетики нам вже не підходять. Подивись, ціленькі, чистенькі, що з нього хотіти? Ну ну всі з тими ходять ланчбоксами. Якщо всі будуть з п'ятого поверху пригати, ти теж пригнеш? Та. Да. Я до зараз пригду. Натримає бутерброд, подивись, білий хлібчик, варена кобаска, майонезом помастити. Фу, ні. Це ще що, таке я зараз фукну. Хто наїжу фука? І покажи мені хто. Тільки ти можеш мені його на дві частини розрізати? В тебе що з зубів немає? Ну то так просто незручно їсти. То їж сидячи і без телефону в руках, так буде зручно. Ти подивись на неї. Мам, а, а, а можеш мені дати ще 5 гривень? То я щось хочу купити в столовці смачненьке. Ти подивись на цю принцесу, я їй даю бутерброди, а вона носом крутить. Хоче смачненьке, яблука там обійшла взяла, гниють стоять, для кого вони там лежать? Ну мам, я хочу якийсь, може, хрум чи мівіну чи морозиво пролісок. Ну, я теж багато чого хочу. Давай шурупу запізнися, бістро. Ні сухарі в голові. Куди я пішла? На а візьмеш, каті візьме. Ну, мам. Е, мамка, я сказала. Ми що їх в сусідів накра. Ну, купили. Та добре, добре. Може, хоч дві гривні. Я, я пі -пі піду. Подивись, як можна так вмиватися? Ти мені скажи, як коля, подивись, як вона вмивається. Це Ну Для кого та вода тече? Скажи мені, для кого? Взяла, закрила, почистила зуби, включила знов. Ну що це таке? Подивись, ми з татом не розрахуємось. Я щось не поняла. Якщо ти зараз на кухні, то в тебе в кімнаті зараз хто? А мм нікого немає. А світло там для кого світиться? Скажи мені, будь ласка. Ото будеш жити сама, хоч ілюмінацію запускай по всій квартирі, а поки ти живеш з нами, то будь добра. Що ти стоїш, що не маєшся світло, кажу, виключити шо? Дивись, яке тупе, десь з то вже там треба світло виключити? О Боже! Де в тебе зошити покінчались, покажи. О, Господи, яка воно страшна! А якимись тоншими трошки буквами писати не можна? Подивись, що я зараз тобі покажу. Це що? Тут ще знаєш що влізе? Де я скажи мені, будь ласка, наберу тобі от стільки зошитів. На початку року 20 штук. В мене 20 штук на всі 11 років школи хватило. Отут на синьому, що не можна писати, що йому треба? Що йому не хватає, ти Мені скажи. Ти ще так вчилася, як ті зошити купляти. На стіна, відкривай. Офігеть прогноз погоди. Це ісо, що таке? Які гірлянди? Ти що здуріла, де ти їх набрала? От то вже китайці і тут підставили, позбирала отово. Быстро я сказала. Обмотається, як та мумія. О, все, мінус світло. Йде мені посвіти я картоплю почищу. що воно на батарейках, да? Походи. Кристина! Крістіна! Скільки можна митися? Ти ж там півгодини кисне. Воду, кажу, закрути. Я ж сюди чую, як лічильник крутиться, чула? Батає, льопатись, десь вилазь вже. Вилазь, тільки воду не спускай, добре? А шампунь, шампунь, чула. Шампунь, пам'ятаєш на три пальці, а то ми вже частіше шампунь купуємо, ніж хліб, чула? О, Нарешті сідай їж, бажано без телефона. Тво, мам, що це так смердить? Я уху зварила з рибки, їж сідай холоне. Мам, я не люблю рибу, фу. Здраські звіри пухнасті, як то не люблю? Я завжди готую її, а тут не люблю. Може в тебе ще одна є донька, я не знаю, але я її з дитинства не переношу. Мене навіть від запаху просто аж вивертає. Да? Так, тримай. Це тюті Аніна дочка віддала тобі сапожки зимові поміри. вже зараз. Мам, вони маленькі на мене, дивись. Як маленькі? В тебе ж 36-й, і в тюті Аніної дочки теж 36-й. Ну, у мене взагалі то 38-й. Який? Та ми ж останній раз того недавно тобі кросовки купували. То який був розмір? Ну, 36-й. Ну? Ам так це було два роки тому. Куди ти ростеш, я не знаю, знімай. тільки обережно, комусь іншому передаруємо. Родичі за кордоном, то звичайно чудово, але як передадуть щось, я навіть такого не нюхала. Що то? Та я звідки знаю? А хто має знати? Ти в школі німецьку вчила? На. Ну, взагалі то англійську. З яких топір? З першого класу. Ну мені здається, що тут написано, що якісь цукерки. Смачного. То я, слухай, не знаю, моя хоч на волейбол ходить, але ушибів, травм нічого такого не було. Мам, це взагалі то було два переломи. Що ти розказуєш? Та ти зі мною ще до лікаря ходила, гіпс накладала. Тобі гіпс? Не поняла. Мам, ось дивись, моя карта. Перелом променевий. Це ото твій волейбол. Та мам, тут взагалі випадково вийшло. Отак. так. Куди вже милишся гуляти? Ти б ще з кимось познайомилась, а то в тебе одна Катя. Я як була в твоєму віці, в мене знаєш, скільки друзів було? Та в мене також їх достатньо, але Катя найкраща. Пам'ятаєш в мене в садочку колись була найкраща подружка ще до Каті? Аліса, по-моєму. Аліса, Алі, Аліса. Аліса, темненька така. Угу. Блондинка. Чекай, Аліса, Аліс. Її батько на заводі разом зі мною робив мій однокласник, да? Та, мам, ти я ж не знаю її тата. Бачиш, а я твоїх друзів всіх знаю. Mm. Особливо Алісу. Це то якась зальотна. Іди, бо запізнишся. Він йде від телевізора. Ти що, стікляна чи що? Так, іди за листочком, будемо писати список страв, які ми будемо готувати на новий рік. Диктую. Ага, я в телефоні запишу. Зараз, щоб твій інтернет знав, що ми будемо готувати. Mm -mm. Ладно, йду за листочком. Так, пиши перше. Олів'є, мам, давай цього року приготуємо якийсь інший салат. Я не люблю олів'є. Як не любиш? Як не любиш? На столі перше, що розлітається, це олів'є. Вже скоро баняками буду готувати. в ну, нас його тато любить. І ти, а я його не їм. Кому ти розказуєш? Я тебе що перший день знаю. Таке враження, що да. Ну, Він же взагалі не смачний. Там такі продукти, які між собою абсолютно не поєднуються: Ковбаса, горошок, фу, ненавиджу горошок. Е. Мам, а чому ми тільки 10 рядків гороху посадили? Давай трошки більше. Не пам'ятаєш чиї слова? Так то я зелений люблю, а консервований ні. Давай краще крабовий салат зробимо. Знаєш, що в нас тут не ресторан, ото будеш їсти те, що я приготую. Ще далі: кров'янка. Не виводь мене. От на екскурсію їде тільки половина класу, а це 10 людей, а інша половина класу відмовляється. Почекай, у вас в класі тільки 20 учнів? Добрий ранок, мама, виспалась. Ну це капець, як можна того не знати? Ти ж на зборах була вчора. Та я що їх рахувала, батьки, постройтеся, будь ласка, я вас порахую, так? Дивись. Нашого класу, от я. Почекай, а де така дівчинка біленька з вами вчилася? Вона перейшла в іншу школу. Мам, чотири роки тому. Ти взагалі мене слухаєш? От скажи, хто в нас староста? Я тобі розказувала. Так ти постійно щось говориш. Я ж то все не запам'ятаю. Мам, я! Я староста вже другий рік, а так? молодець. Дякую. Мені, тільки що позвонила твоя класна, сказала, що в школі ходить вітрянка. І завтра всі, хто не хворів, сидять вдома. Всі, хто хворів, йдуть до школи. Йдеш завтра до школи, в тебе перша біологія здається. Мам, взагалі, то я не хворіла вітрянкою. Як не хворіла? Що ти таке маєш? Що ти розказуєш? Таке. Ходила вся зелена, ціле літо, як шрек. П'ять років тобі було. Я не знаю, про кого ти розказуєш, але ти мені сама казала, що в мене сильний імунітет. Ти мене водила в садочок, де були хворі діти, і я не захворіла. Да? Ну, ну може й так. У мене стільки справ кожен день, що я. Може, скоро не буду пам'ятати, як мене звати, що ти з своїми проблемами. Ти мені, до речі, тиждень тому обіцяла в кімнаті свої прибрати. Де? Добре, що це ти пам'ятаєш? Сіна, от ти мені скажи, я схожа на папугу. Ану, повернись. Я зараз комусь, як повернусь, то ти не сядеш. Я кому сказала спати лягати вже дванадцята година. Я не знаю, як ти завтра маєш встати. Мам, ну взагалі то тільки 9.40. А я що сказала? Бієстро, в ліжко, шведесенько лягла. І не дай Бог, я побачу телефон в тебе в руках, ти його будеш по деталях збирати, як Лего, спати! Боже, що тут робиться? В кімнаті хто має прибирати? Скажи мені, давай мені гроші, наймемо прибиральницю, та й вона тобі буде прибирати. Зараз, мам, я ще 10 хвилин додивлюся серію і приберу. Я побачу. Оце дивись на неї. Що так довго? Господи, вже година пройшла. Хватить сидіти в тому телефоні. Так мам, дві хвилини тільки пройшло. Ти мені того не розказуй, я краще знаю. І з ними треба попрати, швидко. Кристина, скільки можна льопатись, вилазь вже? Та мам, ну я ж тільки зайшла. Ану підпливи до мене ближче. я боюсь. Кристина, подивись на себе вже губи сіні. Ти завтра захворієш, я тебе за ще, ще маю лікувати. Ну, ще п'ять хвилин, мам. Ось знаю, я твоїх п'ять хвилин вилізла вже на рушник. Боже Боже, ми ж запізнимося. То ж казала, лягайте раніше, одне з другим. мені то їсти, то срати. А де бутерброди? Я ж готувала з вечора. боже, де вони? А от. А що сталося? Я ж сплю. Що сталося? Проспали, вдягайся швидко, батько вже машину гріє. А скільки там? Мам, так тільки що старанку. Бачиш, а мали встати в три. Ну я ж знала, що так буде. Я знала, що так буде. В цій ж сім'ї по-нормальному не буває. Мам, у нас автобус в шість вечора. Не сип мені соль на рану, добре, вдягайся, я сказала. Мам, а можна кіндер? Що? А погрімушку тобі не треба. Дванадцятий рік дівці, вона кіндер просить. Мам, ну їх навіть дорослі їдять. Ну купи. Ще що придумала цяцьку. Це не цяцька, там шоколад смачний дуже. Ну, шоколад можна. Mm. Поклала на місце і дивись шоколадку міленіум з горішками. Тома, це ти таку шоколадку любиш? Ну чого не можна кіндер? Бо я так сказала, Марш! Mm. Тримай, я даю тобі 100 доларів до школи, купиш собі щось смачненьке. я сподіваюся, що тобі вистачить. Якщо, якщо вдруг ні, якщо ні, ти мені дзвониш і я тобі привезу ще добре? Ага, ще на підручники здати, ну тоді точно мало, давай я тобі ще дам. Ось так тоді вистачить точно. Дивись, окремо їсти я тобі зготувала. Але ти собі за ті гроші купиш, можливо, щось смачненьке, можливо, морозівка. Можливо, там подивишся, що тобі подобається. Аби не була голодна. Давай, давай, моя квіточка, давай, моя пубочка, давай. Ой, Боже. Які гроші тобі до школи На мене дивись, які тобі гроші до школи. Картопля в мішках стоїть, вже поросла тако через той мішок. А вона лігуміна, хоче гроші. їй давай взяла, сіла зранку. Взяла огірочка, чи помідорку, чи грибочки. Вибір залі отакі, як в магазині. Взяла собі сіла смакота. Які громи? Які громи! Які солодкі мівіни Ти що впріла, а потім мама, мене ма, живіт, дай мені таблетку. Почекай, у вас столовка в школі безкоштовна, які можуть бути гроші. А, до четвертого класу. А ти в якому? Ну будь хитріша, піди якось спробуй. Така собі четверокласниця переросток. Ну нічого. Ну добре, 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 натримай. 5 гривень, тільки то великі гроші. Тільки попр. Тільки по. Попро... Пробуй мені не принести здачу. От я знаю, що не розумію. Взагалі, столовка, тож все сьогодні би для дітей має бути все якесь здорове сухарики, чіпси, морозеве, ще якась От, Одну хімію продають. А батончики добре батончики, а батончики це що, здорова їжа? Це, шуруй давай, шуруй, бо я зайнята. Сій. А ти ж на колядувала гривень. Що купила? Лізуна і блатотик на замочку? Ти що, гроші сюди? Швидко я сказала, вже я положила. Добре. Але не дай Бог, ти прийдеш і я занюхаю від тебе сухарі. Я тобі сказала. Пока давай і морозиво мені не брати. Мінус 15 на вулиці. Коля на тобі 10 гривень. Поміняй, іди в магазин, що ти улибаєшся? Піди поміняй в магазин, по дві будемо її давати. А то дали їй 5, Тепер переживаю. Подивись вікно. Як вона медліно йде? Скоріше йди за сухаріки. Ти мене почула. Я тобі сказала. Скоріше йди, що ти дивишся. Мам, ти тільки не кричи, але в мене ручка закінчилася, і зошити закінчилися, і лінійка поламалася, і циркуль зламався. Що? Ай, мам, даєш не спеціально, Ну ми ж не дуже багато всього купили, там на рік точно не вистачить. Не вистачить. Ми купили 45 зошитів в клітинку, 55 в лінійку і 20 в крапочку. Не вистачить, як я ходила до школи, в мене був один Один на всі 11 років школи і на всі предмети. Один зошит, і там ще місце залишилося. І одна ручка. От вона. Во, ці зошити, бачиш, вони всі списані. Де? Подивись, отут пусто. Отут що не можна писати? А що за почерк я не можу зрозуміти? Одне слово на один то Звичайно. Написала речення і зошит закінчився. Далі ручки. Невже з цього всього асортименту ні жодна ручка не пише? Ну не вірю. Я вчора навіть домашнє не робила, бо мені не було чим писати. Моя ти бідненька, десь дістаєм стержень. Подивись, подивись, ще вистачить на місяць, а я не зрозуміла, ти в школі голодаєш чи що? Що? Ні. Як ні, ти вже півручки з'їла. Та я коли переживаю, то отак гризу. І взагалі вам це не смішно. <рес> Та навпаки, ти ж тільки закусують. Дивись, береш ручку, хрум і гумкою закусила. Так, де серед того всього гумка? Ось. А, це гумка? Господи, а що з нею? Це ж ніби кексик був. А що вона схожа, ніби її вже з'їли і перетравили? Що ти липишся? Що ти либишся? Треба трошки цінувати свої речі, воно нам не безкоштовно дається. Мам, я знаю. Ну так в мене виходить. Де Циркуль? Ти казала зламаний. Неси скотч. О, дивино, ніби новенький. Я не буду з таким кутоном. А я тебе не питаю, лінійку неси. О, І лінійка готова. Клади в пенал. Пенал. Його немає. А де подівся? Тоже закінчився? Ні, я його в школі забула, і і щоденник, і рюкзак. Рюкзак? Як? Як можна забути рюкзак в школі? Ти серйозно? Ти вже скоро туди переберешся назовсім, я бачу. Мам, і ще вчителька сказала принести на завтра фломастер. Ми будемо якусь аплікацію робити до Нового року. Аплікацію в восьмому класі? А може пластиліну, кольоровий папір, картон. Не треба то? Треба, але ну, я в когось завтра візьму. Зараз будеш ходити побиратися, на тобі 500 гривень, купиш те, що потрібно. Мам, то тут тільки на зошити. Як на зошити? Добре, на тобі ще 500. коли ти вже сама будеш на роботу ходити і гроші до хати приносити. Ну я завтра аплікацію. Тобі принесу. Я щаслива.